Цьогорічні богатирські ігри, попри негоду, зібрали чимало бажаючих подивитися видовищне шоу. Адже в Житомирі не часто можна побачити подібні змагання. 5 конкурсів, влаштованих для бажаючих поборотися за високе звання, викликали в глядачів неабиякий захват. Адже, наприклад, для того, щоб вчасно подолати дистанцію у 40 метрів, потрібно було ще й нести в обох руках валізи по 120 кілограмів кожна, або ж перетягування пожежної машини з водою та екіпажем вагою понад 10 тонн на відстань 20 метрів.
І приїхали найсильніші спортсмени України. Безумовно, найсильніша людина світу Василь Вірастюк. Житомир радий його вітати і радий тому, що стільки бажаючих побачити справжніх богатирів українського роду зібрались в Житомирському гідропарку.
Участь у турнірі брали представники Житомирської області та богатирі зі столиці. Всі вони чимало часу присвятили стронгу – силовим видам спорту, які допомагають розвивати силу та витривалість організму.
Головна мета цього заходу і таких турнірів, змагань, щоб молодь приходила, дивилася, щоб молодь брала приклад з хлопців, що можна займатися і треба займатися фізичною культурою і спортом.
Перемогу у турнірі здобув житомирянин Дмитро Мішков, який близько року займається силовими вправами.
Ну, на самом деле я рассчитывал на третье место сегодня. Да, готовился. Я был уверен, что я как минимум третье место займу, но, видите, получилось, слава богу.
Організатори змагання висловлюють надію, що турнір «Богатирські ігри» стане на Житомирщині традиційним, адже, як показали змагання, у наших краях проживає чимало гідних стронгменів.